Серед києво-печерських святих преподобний Іоанн Багатостраждальний відомий як переможець блудної пристрасті. Намагаючись подолати її, він з юності виснажував себе голодом, спрагою, важкими веригами, але ніщо не приносило полегшення. Тоді святий поселився у печері преподобного Антонія. Потім по груди закопав себе у землю і весь Великий піст провів у такому стані, майже нічого не ївши і щиро молячись. За непохитність у боротьбі з гріхом Господь вказав йому на мощі святого Мойсея Угрина. Припавши до них, Йоанн назавжди зцілився від своєї недуги. Нині нетлінні мощі преподобного Іоанна Багатостраждального покояться у ближніх печерах Києво-Печерської лаври. Понад силу не допустить Бог спокуси людині, щоб не знемогла вона і не зазнала наруги від підступного змія.
Ті, хто серйозно цікавився математикою, не могли не чути імені цього вченого. Один із творців лінійної алгебри – швейцарський математик Габріель Крамер. У 1750 році він встановив і опублікував правило вирішення систем лінійних рівнянь з буквеними коефіцієнтами. А у праці «Вступ до аналізу алгебраїчних кривих» дав істотний поштовх ідеям подальших поколінь математиків. Своїми науковими дослідженнями швейцарський вчений заклав основи і для майбутньої теорії детермінантів. Присвоєння Крамеру у 1749 році звання члена Лондонського королівського товариства стало справедливою нагородою за його численні винаходи. Як у мистецтві, так і в математиці лише гарні твори переживають століття і виховують цілі покоління.
На початку XVIII століття Васильївський острів на Неві перетворився на центр нової столиці Росії. На площі перед будівлею 12-ї колегії Петро І планував збудувати церкву святого Андрія Первозванного. Однак тоді це зробити не вдалося. Храм було збудовано пізніше, у 1729-32 роках, на перетині Великого проспекту і шостої лінії за проектом Трезіні.
У 1744 році церква отримала статус собору. Але через 17 років у храм влучила блискавка, і дерев'яна будівля згоріла. Новий кам'яний собор був закладений 31 липня 1764 року. Через 33 роки за наказом Павла І він став орденським храмом святого Андрія Первозванного, а над його входом був закріплений знак ордена. У 2001 році на честь 300-річчя ордена біля собору був відкритий обеліск. Соборы вечные, амбары воздуха и света, зернохранилище вселенского добра и риги Нового Завета.
Благодійниця, прима актриса одного з кращих театрів Росії XVIII століття Парасковія Іванівна Жемчугова. Будучи кріпачкою графа Шереметьєва, вона була навчена акторської майстерності, вокалу та іноземних мов. Уже в 12 років Жемчугова виконала велику оперну партію. Згодом стала примою Шереметьєвського кріпацького театру і близько 20 років віддала грі на сцені кращого музичного театру Москви. Любов до графа, розуміння неможливості шлюбу, нарешті підписання вільної, таємне вінчання, народження сина та невідворотна хвороба. Усе це доля Парасковії Іванівни. Вибравшись з убогості і кріпацтва, вона не забувала про бідних. За її заповітом у Москві була збудована богадільня. Сьогодні в ній розташована лікарня імені Скліфосовського. Храм добродетели душа ее была, мир, благочестие и вера в ней жила.
Головна його заслуга у фактичному приєднанні до володінь Росії Алеутських островів і Аляски. Російський дослідник, мореплавець, промисловець та купець Григорій Іванович Шеліхов. Наприкінці XVIII століття йому вдалося організувати плавання купецьких суден на Курильські та Алеутські острови, а у 1783 році очолити експедицію до берегів Російської Америки. Саме у цей час були вперше засновані російські поселення, серед них і місто Павловськ на острові Кадьяк. Шеліхов також став одним із засновників російсько-американської компанії, що офіційно була створена вже після його смерті. Сьогодні ім'я Григорія Івановича носить затока в Охотському морі, протока між Аляскою та островом Кадьяк, а також місто в Іркутській області. Колумбы русские, презрев угрюмый рок, меж льдами новый путь отворят на восток, и наша досягнет в Америку держава.
Як Глінка відкрив світові Росію, а Шопен – Польщу, так Ліст прославив свою батьківщину Угорщину. Творчість митця колосальна за обсягом, багатолика і різноманітна. Усіх творів Ліста понад 600, з них приблизно 300 – перекладення для фортепіано. Для симфонічного оркестру ним були створені 13 симфонічних поем, серед них «Орфей», «Угорщина». У всьому, що писав Ліст, відчутні самобутність, прагнення до нових шляхів, багатство фантазії. Творчі досягнення композитора багато в чому послужили основою для виникнення угорської національної музики. Ліст сприяв заснуванню музичної академії в Будапешті, а після її відкриття у 1875 році став першим президентом закладу. Про творчість композитора у 1970 році було знято фільм «Ференц Ліст». Без фантазії немає мистецтва, як немає і науки.
Його дослідження у сфері зон рельєфу земної кулі і руху материків були передумовою для виникнення загальної теорії Землі. Автор концепції про вирішальну роль гідросфери в історії Землі, перший директор Українського геологічного комітету професор Борис Леонідович Лічков. У 1928 році вченим була запропонована одна з перших класифікацій підземних вод. В останніх своїх наукових працях Лічков розвивав гіпотезу про процес перетворення крупного астероїда на планету Земля. Наука може бути створена тільки тими, хто наскрізь пройнятий прагненням до істини та розуміння.
Для акторки театру імені Московської ради Віри Марецької не було неулюблених ролей. Вона однаково добре грала і підступних хижачок, і екстравагантних світських дам, старезних бабів та юних дівчат-підлітків. Марецьку любили в театрі, любили глядачі і колеги, але справжній успіх до актриси прийшов тільки з початком роботи у кіно. Її перша роль – домогосподарка Катя у фільмі Якова Протазанова «Закрійник із Торжка». Марецькій тоді було лише 19. Інші стрічки за її участі «Дім на Трубній», «Член уряду», «Сільська вчителька» із захватом дивилися вже вся країна. Віру Марецьку вважають однією з найталановитіших акторок СРСР. Окрім неї, серед радянських акторок по-справжньому народною популярністю користувалася ще хіба що Любов Орлова. Простота, наївність, природність без награності становили головну чарівність Марецької.
Преподобномученик Аполінарій Мосалітінов 17 років ніс різні послухи у Верхотурському Свято-Миколаївському чоловічому монастирі. У 1908 році він був пострижений у чернецтво, через 2 роки рукопокладений у сан ієродиякона, а незадовго до революції в сан ієромонаха. В липні 1918 року батюшка отримав благословення нести послух парафіяльного священика при Спаській церкві села Красногорське. Закінчивши служіння, отець Аполінарій відправився у село Маркушино до могили святого Сімеона Верхотурського. Тоді ж, 11 вересня 1918 року, праведник був заарештований червоноармійцями, а наступного дня був по-звірячому заколений штиками недалеко від Верхотур'я. У 2002 році преподобномученик Аполінарій був прославлений в лику новомучеників. З першого дня свого існування церква була, є і буде мученицькою.
Провівши археологічні дослідження і вивчивши величезну кількість джерел і літератури, він створив перший у світі системний огляд історії хозарського каганату. Михайло Іларіонович Артамонов. Коло його наукових інтересів було надзвичайно широким. Охоплювало період від ранньої бронзи до середньовіччя. Причому всі напрями освоювались ученим паралельно. Центральне місце в них належало історії хозар. Не менше сил Артамонов віддав і відродженню скіфології. Завдяки йому дана проблематика стала однією з провідних галузей радянської археології. Третьою значною сферою інтересів Артамонова стали слов'янсько-руські старожитності. 31 липня 1972 року Михайло Іларіонович спочив прямо за робочим столом, редагуючи наукову статтю. Кожний учений знаходить лише одну науку. Виявити її, аби присвятити себе їй, це і є те, що називають покликанням.
Український філолог-романіст Олександра Олексіївна Андрієвська. Завдяки її ініціативі уперше на високопрофесійному рівні було видано французько-український словник, який мав ще й додатковий огляд архаїчних французьких дієслів. Наукові дослідження Андрієвської викликали зацікавленість і серед культурних кіл української діаспори в Америці. Разом з такими відомими романістами, як Чередниченко, Крючков, Бурбело, Олександра Олексіївна увійшла до плеяди радянських вчених, що підтримували реноме української філології на світовому рівні. Мова – жива схованка людського духу, його багата скарбниця, у яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, і почування.
Сприйнявши українську національну традицію, він майстерно поєднав її зі здобутками світової культури. Видатний живописець ХХ століття, графік, педагог та культурний діяч Михайло Гордійович Дерегус. Широко відомі його живописні твори козацької тематики, серія картин «Хмельниччина», «Переяславська рада», триптих «Дума про козака Голоту». А ілюстрації Дерегуса до творів Котляревського і Шевченка, Лесі Українки, Гоголя та Некрасова стали значним здобутком графічного мистецтва. На честь митця у 2004 році Національний банк України випустив в обіг ювілейну монету «Михайло Дерегус». Шукайте, не здавайтеся. Лише той знаходить завжди, хто шукає.